Моя Україна прекрасна. І класно, коли не тільки я про це знаю. Мені пощастило мати нагоду поподорожувати світом, побачити різні країни, подивитись їх туристичну організацію. Я зрозумів, що в Україні вона дуже слабенька, вона зараз знаходиться в етапі на шляху розвитку, і, можливо, я зможу в цьому чимось допомогти. Саме тому під час дослідження природи в центрі Супій один з напрямків пріоритетних є створення локальних туристичних маршрутів. Мета – знайти маловідомі або невідомі об'єкти природи, культури, архітектури, зняти їх, включити їх в маршрути трьох типів і розказати про них не тільки українською мовою. Ми продумуємо маршрути піші, хайкінг, веломаршрути і автомаршрути. Таким чином, або українець, локальний турист, або міжнародний турист зможе знайти про них інформацію через наші ресурси, обрати собі необхідну відстань, необхідний період, на який він хоче їх досліджувати, і відправити за маршрутом побачити ці об'єкти. Всі ці об'єкти ми знімаємо якісно з неба, знімаємо з землі, монтуємо про них короткі описи для того, щоб перед подорожю до цих об'єктів гість, турист міг ознайомитися з ними і більш кайфово відчути їх конкретно в тому місці.